Накипіло з Філіппом Диканем.
Отже, час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Це досить я, Філіп Дикань, який веде постійно цю програму. І поговоримо у першій половині ми сьогодні про дитячу творчість, причому таку потужну, я б сказав, дитячу творчість, яку підтримує відомий у Харкові благодійний фонд «Толока». Я нагадаю, якщо хтось, може, підзабув, що це фонд, засновник, можна сказати, дуже відомого у Харкові не тільки музичного фестивалю, фестивалю класичної музики «Харків Music Fest». І я радий знов бачити в студії радіо «Накипіло» виконавчу директорку і фонду «Толока», і Харків Music Fest Марію Горбонос. Машу, вітаю, привіт.
Привіт.
Ну що ж, проєктів купа, як виявилося, дійсно, і найголовніше, мабуть, те, що саме пов'язаних з дітьми маю на увазі, і найголовніше те, що вони дійсні, що вони працюють навіть зараз в часи війни. Вони, ну, фактично не переривались, так? Я так розумію.
На жаль, була перерва саме у функціонуванні нашого дитячого симфонічного оркестру. Була така вимушена пауза з 22 по 24 рік, тому що багато дітей поїхало.
Ага, навіть 23-й рік також, да, пройшов повз, що називається.
Не було. Так.
Угу.
Але саме минулої весни ми вирішили, що треба починати відновлювати роботу оркестру. Дізналися, хто де. Ну, ми насправді були на зв'язку, але хтось вирішив поки що тимчасово залишитися за межами України. Але є діти, які були і залишаються тут, і ми почали збиратися, і, на наше щастя, вже минулого року в межах Харків Music Fest у нас було аж 2 концерти дитячого симфонічного оркестру. А потім ми зрозуміли, що зараз ми не можемо дозволити дітям розійтися і зустрітися наступного року, тому що вони не продовжують, на жаль, офлайнового навчання в своїх музичних школах, і тому має бути простір, де вони можуть збиратися протягом року, проводити репетиції, і ми завдяки нашим друзям, партнерам, спілці побратимства Харків-Нюрнберг зробили такий спільний проєкт. І завдяки їхній підтримці ми змогли організувати заняття дітей постійно. Протягом року вони з вересня почали займатися, зараз максимально активно готуються вже до цьогорічного фестивалю.
Це ж ось-ось він повинен, так, розпочатися.
Так, він буде прям зовсім скоро, так.
Ух. Це квітень, мабуть, так?
Це саме кінець квітня, і триватиме він, ми так орієнтуємося, до середини червня.
Угу. Ну, я сподіваюся дуже, що ми поговоримо тут в студії про фестиваль.
Це окремо у нас, да, нам дуже хочеться поділитися новинами.
Слухай, я уявляю, наскільки діти, як діти реагують на можливість знову зібратися отак от і грати, так? Грати разом.
Для них це, ну, і для нас, і для дітей це дуже важливо.
Угу.
Тут ще така штука, що коли вони збираються, це не лише такі професійні заняття, тому що в цьому просторі вони Ну, просто можуть там попити, не знаю, чай з чимось, з якимись там смаколиками, подивитися кіно або, ну, просто поспілкуватися один з одним, тому що навіть такі прості речі зараз, ну, недоступні. І тому для них просто можливість щотижня збиратися і готуватися і до фестивалю, і просто бачити один одного, мати можливість, до них приходять різні викладачі, і з кожним вони теж, ну, по-різному.
Угу.
Тобто ось ця історія, яка у нас була на початку створення оркестру, коли вони мають досвід різного викладання, тобто різні диригенти з ними працюють. Для них це теж таке максимальні скіли, яких вони набувають, вони це дуже цінять.
Клас, здорово. Раз на тиждень вони збираються, так?
Ну, зараз частіше вже будуть. Так, збирались раз на тиждень.
Угу. Ох, здорово. А що ще? Які ще проекти пов'язані саме з дітьми або для дітей?
У нас є проекти, які, скажімо так, присвячені дітям, але вони більш такого психоемоційного напрямку, тобто це заняття з психологами, арт-терапевтичні заняття. А є такі, де ми залучаємо саме творчу молодь, творчих дітей. Нам дуже приємно, що, знову ж таки, цього року в межах простору нашого в середмісті займаються і діти з дитячого хору «Весняні голоси». І це теж така для нас дуже велика приємність. І важливо, що вони спільно з дитячим оркестром вже теж готують один із заходів, який буде в межах фестивалю. І ну, насправді є така паралельна якась дитяча програма нашого фонду.
Угу.
Ну, окрім цього, є простори в дитячих лікарнях, які ми, ну, це вже більше для того, щоб діти, які перебувають в лікарнях, ну, відчували, наскільки це можливо, у них був простір, де вони можуть там погратися, почитати книжки. Але і, ну, тобто різні напрямки. Насправді, ми просто так одного разу зрозуміли, що є таке слово, знаєш, бенефіціари. Ось бенефіціари <laughs> нашого фонду, діти – це прям така окрема цільова аудиторія, так чи інакше.
Так. І не тільки діти пов'язані якимось чином з Харків Music Fest, скажімо, або з музикою, а взагалі діти.
Так, угу, так і є.
Угу. Хор, до речі, він брав вже участь і бере участь в Харків Music Fest?
Він не брав.
Ще не брав, це буде дебют, так?
Ще не брав, це буде дебют.
Ух ти!
В межах фестивалю, так, це буде такий дебютний виступ. Ну, це буде дійсно дуже класна, цікава історія, тому що хор насправді, хоч у нас і є така приставка дитяча і щодо оркестру, щодо хору, але насправді там такі дуже досвідчені, дуже класні виконавці. І я думаю, що для глядачів, для слухачів це буде відкриття, що в нашому місті є такий серйозний, потужний колектив. Класний.
Ох, здорово. А де він, що за хор? Розкажи трішки його історію, до речі.
Весняні голоси.
Весняні голоси, так.
Насправді вони дуже давно вже існують в Харкові.
Угу.
І раніше у них була можливість, коли не було заборони на заняття в культурних закладах міста, у них був своя така точка зборки, де вони збиралися.
Угу.
І десь ну, в них теж дуже така історія, я зараз не можу сказати, з якого саме року він працює. Як це, палац творчості, десь там у них вони збиралися раніше, але зараз ось так, головний такий, який у нас, ну, зараз так, на Сумській.
Угу. Так. Палац дитячої та юнацької творчості. Угу. На Сумській тут.
А зараз у них дуже багато таких теж творчих експериментів, тому що вони беруть участь, тобто у них не лише така академічна програма, у них, скоріше, вона максимально адаптована для того, щоб дітям було цікаво брати там участь.
Угу.
І наскільки я знаю, у них відкритий збір, вступ до хору зараз, як і нашого дитячого оркестру. Тому я запрошую насправді приєднатися до наших сторінок, де ми оголошуємо таку інформацію. І я думаю, що тим, кому це цікаво, вони можуть відслідковувати і, можливо, просто прийти подивитися, як проходять репетиції. Дитина може подивитися і зрозуміти, наскільки цікаво, може дійсно хтось відкриє в собі.
Угу. А раптом захопиться дійсно, чому ні?
Так.
Чому почне з хору, а там дивиш. І далі піде. Щодо арт-терапевтичних програм, які ти згадала, а це програми, які конкретно фонд ініціює, чи підтримує чиїсь програми, допомагає комусь?
Це були, власне, наші проекти, які ми почали так активно розвивати саме влітку 22-го року. Почали робити їх такими, ну, більш-менш тривалими, тобто це не ситуативні такі зустрічі, а щоб вони тривали хоча б від 4 місяців, тому що діти, підлітки особливо, їм важливо так трохи звикнути і до того, що до них приходить психолог, що цій людині можна довіряти, якісь свої там питання, проблеми чи щось таке. І ми почали проводити такі зустрічі в межах проєкту в гуртожитках, де, ну, і зараз, і на той час була дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Це родини, де діти, які опинилися в максимально незвичні для них, ну, незвично все.
Угу.
І там, де вони зараз живуть, і те, що у них немає друзів, немає звичної я не знаю, як сказати, атмосфери, так? І вони всі були в стресі, навіть вони це розуміли. Тобто вони, особливо там, дорослі, там, дорослі підлітки, вони самі просили таких зустрічей.
Угу.
Тобто вони відчували потребу переговорити не з батьками, а переговорити з психологом. І у нас була кілька таких історій, коли навіть після того, як офіційно проєкт був вже, ну, він закінчився, і діти були на зв'язку з нами, були з психологом, психологиня приїздила до них все одно вже за власним бажанням і проводила такі зустрічі, тому що ми просто бачили, як дитина змінюється, наскільки вона стає більш ну, відкривається, спокійнішою.
Угу.
Дуже багато було саме таких арт-терапевтичних занять через творчість.
От я якраз хотів сказати, що це ж не просто терапія, це арт-терапія.
Арт-терапія.
Угу.
Ми залучали тоді, до речі, з нашим департаментом культури. Саме тоді не працювала наша школа Репіна, але викладачі були, і вони приїздили знову ж таки в такі простори, займалися з дітьми, давали їм такі, це такі були майже професійні уроки. Вони робили щось або прикраси, або малювали, і дізнавалися, що я майже можу створювати, ну, як і справжній художник. Ну, діти максимально через творчість розкриваються.
Угу. І їм треба в цьому допомогти, звісно.
Абсолютно.
Так, що ви робили. Слухай, ну це здорово. І це програми, які діють і зараз, в тому числі, да, досі?
У нас був такий проєкт, який якраз перетворився саме, ми залучали ще і викладачів нашого університету мистецтв, і це було не лише арт-терапія через заняття такі творчі, ще і музична терапія. І це окремо.
Вони слухали або ще й грали?
Вони залучалися саме як такий, знаєш, шумовий оркестр. Тобто у кожен отримував той чи інший, ну, пристрій, так, який якийсь там звук видає, і вони теж, ну, вчилися слухати, вчилися відчувати себе в просторі.
Угу. Угу.
І через такі, ну, там, власне, були просто заняття, коли вони дізнавалися щось, потім брали участь. І це така теж тривала історія, яка продовжувалась у нас 9 місяців. І за цей час ми теж бачили зміни, які відбуваються в дітях.
Це було просто максимально наочно.
Стають більш спокійними, та, ну, от, як ти кажеш, розслабляються і так далі.
Веселим, да.
Тобто, ну, можна сказати, в принципі, входять, принаймні, більш-менш в нормальне русло, да, в той настрій, до якого вони звикли до вторгнення великого, повномасштабного.
Так і є. Або навіть вони туди були хлопці, там такі, їх дуже складно було усадити, щоб вони включалися бешкетники.
Бешкетники такі були. <laughs>
Але ну, ми теж із психологинею розмовляли, вона казала, це абсолютно нормально. У дитини має бути простір десь хоча б, щоб вона робила те, що їй заманеться. Їй хочеться там побігати або лігти там на підлогу, або хай вона це робить. І цей хлопчик, він просто був саме такий, він любив приходити на наше заняття, тому що йому можна було робити, ну, він нікому не заважав насправді, або там була кімната, де така була, такий намет, він, ну, дитячий намет, і він просто туди уходив і сидів, і там він...
Ух, угу. Угу. Так.
Ну, тобто це таке пасивна участь у заняттях, але навіть вона була корисна для нього.
Щось там робив. Угу. Ну, звісно, коли тобі нарешті не забороняють щось, а на поталу віддають все практично, хто ж проти цього буде відмовитися, да.
Хто відмовиться, да.
Ну і я так розумію, що, як завжди, напевне, є щось в планах, щось новеньке, так?
Так, у нас ми взагалі розуміємо, що завдяки тому, що у нас є ось цей простір, до якого вже звикли і приходять, ми просто не маємо зупинятися, тому що нам постійно, ми, скоріше за все, його доповнюємо різними активностями.
Ти знаєш, я думаю, і не маєте само собою, ще й не можете зупинятися.
Не можу. <laughs> Так, я саме про це. І я думаю, що у нас буде невеличка перерва саме влітку, десь, може, липень, серпень, коли ми там, може, щось там відремонтуємо, приведемо там, оновимо і почнемо ще більше активностей там проводити, не лише там, насправді, але точно будемо пропонувати більше таких творчих проєктів для різного віку дітей, якщо можна так сказати.
Угу.
Ну, дітей і молоді.
От щодо молоді, є ж підтримка не тільки в планах дітей, саме, я так розумію, а ще й молоді, тобто ті, хто до якого віку, я не пам'ятаю, у нас мова, до 35 чи більше, до 35 поки що, так?
Воно так, 35 поки що так.
Угу. Тобто все ж таки вийти за рамки тінейджерів, да, так би мовити, підлітків, а ще і розширити це коло.
У нас, дуже дякую тобі за це питання, тому що це окрема історія, якою дуже хочу поділитися. Ми раді оголосити те, що в межах нашого фонду з'явилась така ініціатива, як Молодіжний банк ініціатив. Це вже така окрема організація, яка цікава тим, що до неї входить молодь, яка робитиме дослідження потреб харківської молоді, а потім буде підтримувати проекти, які буде реалізовувати саме молодь.
Ага, тобто на науковій основі, можна сказати.
Ну, майже так.
Угу.
І це такий у нас, ну, це насправді не експеримент, тому що це дуже популярна історія і в Європі. Такі молодіжні банки ініціатив вже довели те, що це ефективна модель, і в Харкові до цього часу, хоча в Україні близько 20 таких МБІшок, ну, ми так називаємо, <laughs> да, Молодіжний банк ініціатив, вони існують, вони успішні, і ми дочекалися, ну, насправді не дочекалися, а зробили все, щоб в Харкові теж з'явилася така ініціатива.
Угу. А коли повинна почати працювати?
Насправді вони вже працюють.
Угу. Вивчають потреби молоді, так?
Зараз саме так.
Угу.
Зараз триває ось цей процес опитування. І мені теж хочеться сказати, як все це відбувається. У нас є такий комітет цього молодіжного банку.
Угу.
Це теж молоді активні люди, які спочатку збиралися і просто знайомилися один з одним. Потім проговорили, як саме ефективно провести таке дослідження. Вони сформували питання. Ну, головне завдання – дізнатися по своїх каналах, не лише по своїх.
Угу.
Тобто у нас відкрите це посилання, ми будемо дуже раді, якщо всі долучаться і поділяться своїми думками, як, ну, всі, я маю на увазі, ось ця молодь, так, поділиться тим, чого їм не вистачає, чого би їм хотілося, яким взагалі вони бачать Харків, чого, ну, свої мрії, може, там поділяться їми.
Молоді. Угу.
А потім наш комітет все це обробить і визначить потреби. Тобто там так чи інакше буде зрозуміло, що є такі напрямки, які...
Які візьмуть більше голосів, будемо так казати, так?
Так.
Найбільш популярними виявляться.
І дивлячись вже на ці потреби, вони оголосять конкурс, вже конкурс проєктів. І тоді в цьому конкурсі можуть взяти участь будь-хто з представників молоді, які готові реалізувати свої проекти. Насправді це історія, яка в кожній громаді по-різному розвивається.
Угу.
Хтось робить більше фокус на екологічних проєктах. Хтось якось поліпшує, ну, якщо є простір, де збираються, ну, тобто хтось там кіно під відкритим, ну, у кожного будь-що, так.
Угу. Будь-що, одним словом. Ой, як цікаво, слухай, ну також, я думаю, було б дуже доречно якось слідкувати за етапами і коли з часом, коли будуть вони якось доповнюватися, то, будь ласка, приходь або приходьте з тими, от, хто займається і вивченням, потім розробкою і так далі проєктів, да, розповідайте, звісно, це дуже цікаво дійсно, що, бо проєкти, ну, їх, може, зараз не так, та навіть не багато, так от, щоб молодь заявляла дійсно, а ми хочемо те, те, те і те.
І розповість, чим зараз, так.
І тим більше цікаво про це дізнаватися. Так що, ну, залюбки раді бачити вас в цій студії, само собою.
Дякую. Ми залюбки на це погодимось, тому що це насправді для нас теж можливість, коли дуже часто буває, коли ти розробляєш якийсь проєкт і думаєш, що потрібно ось це зробити, ну тобі так здається. Коли стосується молоді, вони насправді краще знають, чого дійсно їм хочеться.
Угу.
Це може не співпадати з баченням нас, дорослих. І це абсолютно нормально, це класно підтримувати. І для нас ще важливо, що це дійсно активні представники, які максимально небайдужі. Вони зараз живуть в Харкові, вони дуже люблять, ну, я маю на увазі зараз саме комітет МБІ, ну, тобто вони так активно щось обговорюють, їм так цікаво.
Угу.
Ну, зараз це поки що вони так через проєкт думають, що може так зробити, а може так, а може так. Ну, тобто вони вже хочуть щось робити, щоб Харків змінювався, щоб ставав більш відкритим саме для них. І ми так теж з нетерпінням чекаємо на результати цього дослідження. І
Є якийсь термін, до речі, коли вже процес збору інформації перейде в процес обробки і далі вже буде зрозумілий результат?
якраз в квітні буде, десь в середині квітня, вони будуть підбивати підсумки ось цього опитування, зрозуміють пріоритети, з якими визначаться після цього опитування, і будуть оголошувати конкурс проєктів. І я думаю, що точно ми про це будемо окремо говорити, тому що мені дуже хочеться, щоб якомога більше молоді мала можливість подати туди свій проєкт.
Угу.
І щось. Вони можуть бути різні, невеличкі, але важливо, що всі вони будуть отримувати фінансування. І це така можливість, ну, правда, це така можливість відчути себе
Ох, так.
Повноцінною одиницею, яка щось задумала, знає, як це реалізувати, має ресурси. До речі, одна з частин такої історії, вони трошки ще й фандрейзять на свій.
Угу.
Ну, це не обов'язково гроші, це може бути якась там ресурсна допомога, але вони мають розуміти всі етапи реалізації того чи іншого проєкту.
Угу.
І це теж дуже така корисна історія.
Ну, тобто розраховую на вже скору зустріч, власне.
Так.
Приємно, прекрасно. Дуже дякую, Марія. Нагадаю, що гостею цього вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло» була Марія Горбонос, виконавча директорка благодійного фонду «Толока» і фестивалю «Харків Music Fest». І говорили ми, власне, про дитячі, ну і відтепер вже й молодіжні проєкти, які підтримує фонд. Зараз зробимо невеличку музичну паузу і повернемося до розмови вже на іншу тему. А звісно, що музика буде, ну, в цьому випадку з присвятою, але з присвятою дітям, бо ми послухаємо, як саме дитячий музичний оркестр KharkivMusicFest під управлінням Олексієнка, господи, ім'я випало, Віталія Олексієнка, так, свого часу грав частину з опери Едварда Гріга у залі Гірського короля.
Віталій.